Тренд цивілізації – здоровий спосіб життя, але щоб прийти до цього тренду, ну, потрібно дуже багато зробити. І, на жаль, останнім часом і в країні, в нашій країні, і в нашому місті все ж таки, ну, не весела статистика щодо рухової активності населення. І я подивився в інтернеті, що засвідчує, що за даними державної статистики лише 13% наших співгромадян залучені до фізичної культури і спорту. Це той невеликий відсоток, який активно займається спортом, підтримує в належному стані фізичне виховання. Хочу також зазначити, що лише кожний 50-й українець приймає участь у змаганнях. Я так розумію, що це мається на увазі не професійних заняттях, а й в любительському спорті. Це також цифра, ну, дуже, дуже, дуже маленька. Також хочу відмітити, що гіподинамія зберігається і в людей похилого віку, і в пенсіонерів. Це також негативно. І лише кожна десята дитина віком від 6 до 18 років займається в системі дитячої юнацьких спортивних шкіл. Ці всі дані, ну, вони такі не гарні і для нашої України, для нашого міста. І дійсно, що низький рівень активної рухової діяльності населення, скажімо так, не сприяє фізичному вихованню населення. Якщо не обманює інтернет, то на 60% від якого залежить стан здоров'я людини. І лише 6, 8, 10% це роль медицини. Тобто, якщо ми виділяємо там кошти або обираємо якісь батьки, вирішують, що краще, то, ну, вже дуже багато про це говорили, що дійсно потрібно кошти в першу чергу приділяти для спорту, і тоді ми будемо економити кошти на медицині. Це дійсно так і є. Також хочу сказати, що і, ну, багато факторів, це і загострення екологічного становища, і проблеми охорони здоров'я, дуже велика різниця по статистиці життя, рівня життя в Україні, тривалості рівня життя в Україні, так в Україні і країнах Західної Європи різниця тривалості життя, різниця приблизно 13 років у чоловіків і 8 років у жінок. Це також суттєво впливає і на показники народженості, і, в принципі, і на показники економіки. Такі інтересні факти я почитав для себе, що канадські експерти підрахували і вважають, що на лікування хвороб, пов'язаних з з недостатньою фізичною активністю канадців складають приблизно 2,5 мільярдів канадських доларів на рік. Ну, це сума колосальна, і якщо ж, знову ж таки, ще, якщо б населення, і я думаю, що така динаміка і в нас, і в нашій країні, то якщо б населення приділяло належну увагу фізичному вихованню, то і тривалість би життя була більше, і медицину б витрачалось менше коштів на медицину.